Ми приїхали у місце, де тренуються мобілізовані військовослужбовці. Зараз у них по плану стрільба. Ну а наша задача сьогодні подивитися ну, і показати вам, як відбувається вогнева підготовка у мобілізованих. Робите два набої в 30 метрів, три набої в 100. А які вже по кількості ваші стрільби? Четверте. Перший раз трошки менше влучив, але ж з другого разу набагато краще це виходило. А четверте теж дуже добре. Кожен раз якісь нові завдання, і кожен раз треба влучати влучно. Скільки ви вже патронів приблизно стріляли за ці чотири рази? Уже біля 200, сто. Ну, десь десь так, так. Да. Приїхали ми знімати навчальні стрільби і як тільки ми приїхали на точку, так одразу вімкнулася тривога. Ще невідомо яка загроза, але от зараз ми всі спускаємося в укриття. Чуєте, не чутно жодних стрільб, тому що над нами летить зараз розвідувальний безпілотник. Всіх змусили зайти в укриття, тому що це такі от правила безпеки. Що сьогодні відбувається по плану у... на БЗВП? Сьогодні у нас проводимо бойові стрільби, чотири стрільбових точки, чотири вогневих вправи. Зараз повітряна тривога, ми зараз спустилися в укриття. Черговий поповіще всіх, що загроза ударних БПЛА. І негайно стрільба припиняється, зброя ставиться на запобіжник і люди вбивають в укриття разом з інструкторами. Розкажи різницю між укриттям, там, де дерево і там, де бетон. Ну, Дерево це зробили маленькі укриття, чисто для того, щоб швидко могли особовий склад перемістити в укриття, а бетонні укриття там ще можна проводити заняття. Як часто у вас тут таке? А, доволі часто, дуже часто. Як ти переживаєш це? А, та ніяк. Ну це було і в цивільному житті, в місті, тому нічого нового. Скажи, як тобі без безвпе? Насправді чудово. Готувалась до гіршого, до ну психологічно гіршого, а насправді. А насправді все чудово. І серед курсантів, серед інструкторів, командування все прям, ну, супер. Порівняй себе, коли ти тільки прийшла на БСВП і зараз, от як взагалі там, не тільки в стрільбі, а в принципі, як підготовка вплинула на тебе. Стала ще більш адаптивною там, в плані якогось комфорту, забаганок, всього такого воно все перейшло якось на задній план. Пріоритети дуже сильно помінялись, і якщо чесно, особисто у мене, не знаю, як у інших, якось спокійніше на душі стало. Зрозуміло, що нарешті я там, де маю бути, чесно перед собою, і мені від цього стало легше. І що для тебе найскладніше? А, найскладніше. Та нема нічого такого найскладніше. Все по-своєму складно, все по-своєму легко. Просто треба вміти гарно адаптуватись до нових умов, розуміти, чому ти тут. Навіщо ти тут і ну, допомагати своїм побратимам, по сестрам постійним? Розкажи, як взагалі відбувається вогнева підготовка на БЗВП, в принципі, от від початку їхні перші стрільби і останні? Е, ну, спочатку на ознайомчому на курсі вони отримують зброю, участь ТТХ, і в інструктора показують, як її розбирати, е, збирати, як її правильно чистити, як е, називаються всі деталі зброї. Потім вже на третю неділю підготовки в них починаються стрільби. Початково спочатку вони стріляють на влучність, потім на кучність і так все по порядку. І от як ти думаєш, за цей період реально мобілізований стає воїном? Ну, все більше залежить від самих військовослужбовців, їхнє бажання. Ну, у нас не знаю, у нас всі інструктори поприїжджали з зони бойових дій. Я думаю, їм є що розказати курсантам, чого їх навчити. У мене ось три інструктори повернулися, були відряджені в третій штурмовій, толкові хлопці. Їх буквально на самому початку поставили в групи швидкого реагування, ходили вони на штурми, брали полонених і зараз передають свій бойовий досвід безпосередньо вже курсанту. Не так все гарно, як там книжка пише, а коли інструктор поїхав, виконав бойове завдання, він розуміє, що йому потрібно взяти з собою на позицію. Що робити, щоб не допускати ніяких помилок? Я вважаю, що всі інструктори повинні мати бойовий досвід, тому що вони навчають людей і вони знають, куди потім поїдуть мобілізовано. Порівняю, от як приходить людина з, в перший день да, нульовий день, і потім, коли вона випускається, от, що ти бачиш, як вона змінилася? Я навіть можу по собі розказати, як я Я теж так само мобілізований був. І Мене так само, типу, як ти цікав, піймало, я там приїхав сюди, у мене нульовий день, я нічого не розумів, взагалі, я не знав, як зброю правильно держати. мене інструктори почали поставляти на паральний путь, почали розказувати, як автомат там, що складається, як розбирається. Що до чого, і воно понакатано і понакатано, і так і пішло. Потім мене відправили в БТГ, я бойовий вже займався справами всякими. І на піхоті був, і я штурмував посадки, і все коротше, діло. Для них теж, для них зараз такий шок, але з кожним типу, днем, після доведення якоїсь інформації, якоїсь нової тактики, нового нової штурму, ми тут відпрацьовуємо різні там. Возможності там і штурмуємо посадочку, і тако перебіжки, накати, перекати. І вони з кожним днем тому підходять, понравили заняття. О, давай там завтра. Ще там перший день вони оп не знали вообще Там я біжу, я крию, вони вообще не знали. А потім туди-сюди третій день занять вони вже самі вже розприділилися, командирі визначили порадіякі передали вже і ну, стараються, стараються. Отже, підбиваємо підсумки. Як бачите, підготовка у сухопутних військах відбувається за будь-яких умов. А це тому, що... Мобілізований перед тим як потрапити на лінію зіткнення, обов'язково має мати навчальну базу. Тому долучайтеся до сухопутних військ на зв'язку.